Друзі, всіх вітаю, звати мене Сенка Роман. Ви знаєте, коли ви навчаєтесь в автошколі, коли складаєте іспити, ви дуже потихенечку, чемно їдете. Але зараз буде мова про те, що багато водіїв роблять такі небезпечні маневри, які можуть призвести до дуже негативних таких наслідків. Що це за маневри і що це за небезпечні звички, яких потрібно позбуватися? Давайте розбиратись. Дуже погана звичка – це різкий виїзд на зустрічку, коли ви йдете на обгін. Ви знаєте, є таке правило, якщо ти не впевнений, не обганяй. От якщо ви виглянули і щось вас бентежить, то краще цього не робити, дослухайтесь до себе, дослухайтесь до серця, до свого розуму. Якщо ви будете різко це робити, по-перше, ви дуже дивитесь вперед на зустрічний автомобіль, прив'язані до цього. Це по-перше. По-друге, ви можете не побачити в дзеркалі автомобіль, який вже почав обгін, міг вже піти, ну, більш швидкий. Це дуже небезпечно. Так ось така, знаєте, погана дуже звичка різко випригувати на зустрічку, щоб виконати обгін. Дуже, дуже погана звичка, коли ви поспішаєте, знаєте, проскакуни, я можу їх таких людей назвати. Коли хочеться проскочити, якщо ви їдете, у вас там жовтий сигнал світлофора і майже там, може, і червоний. Так ось, коли ви їдете і у вас вже є миготливий зелений сигнал світлофора, він у нас може моргати 3 рази, це 3 секундочки, 1, 2, 3. То ви повинні розуміти, де ви знаходитесь. Якщо ви вже переїхали стоп-лінію, то ви можете проїжджати далі, це не буде порушенням. Якщо ви далеко до стоп-лінії, не треба натискати на газ і швидко їхати, тому що таке буває, що ви натискаєте на газ і позаду вами людина теж думає, о, і я проскочу. І потім ви сумніваєтесь, починаєте гальмувати, а він не встигає на це і може бути удар позаду. Тому це дуже небезпечна звичка, не треба, щоб вона у вас була. Дуже розповсюджена така погана звичка – це коли ви робите перелаштування без показчика повороту. Тому що ви подивились, там їдуть машини, подивились, їдуть машини, і ви хочете це зробити швидко, і потім просто забуваєте про показчик повороту. І це може призвести до негативних наслідків. Майте на увазі, що показчики повороту – це ваша безпека, це культура водіння, таке ж штрафні санкції теж можуть бути. Тому не поширюйте цю помилку і таку непогану, дуже погану, дуже погану помилку. Якщо прилаштування буде, то заздалегідь вмикайте показчики повороту, щоб всі розуміли, що ви будете робити. Дуже погана і така звичка, і, до речі, дуже поширена. Якщо ви їдете на випередження, чи якщо кудись заїжджаєте, ви дивитесь по дзеркалах, але цього мало. Є ще у нас з вами сліпі зони чи мертві зони. Ну, мертве мені не дуже слово подобається, але сліпі зони. Так ось, якщо ви не будете переворачуватись через плечо, розвертатися і дивитися в ці сліпі зони, то буде біда. Дзеркала то дзеркала, але дзеркала не завжди дають вам ту відповідь 100%, що відбувається позаду чи збоку. Тому, будь ласка, повертайтесь через плече і дивіться уважно, що відбувається. Така типова помилка і такий, знаєте, дуже небезпечний маневр – це коли одна людина хоче провчити іншу. Так, кому щось не понравилось, не сподобалось, починаємо їхати, починаємо піщати, пішли на випередження чи на обгін, а інша людина не пускає. І що відбувається?
Можуть вас хтось випереджати і різко гальмувати. Це дуже-дуже небезпечний маневр. Не робіть цього. Це, знаєте, ну, по-перше, це дуже нагло. По-друге, це дуже небезпечно, тому якщо ви такий маневр зробили, а людина не встигла загальмувати, може бути удар. Якщо позаду відбувся удар, то, ви знаєте, якщо буде до судової якоїсь справи це діло доходити, то якщо буде теж, знову кажу, це зафіксовано і це буде видно, то ви, можливо, знаєте, як підставу робите. Ще не факт, що ви будете в виграші. Машина бита, потім присудили вам виплачувати компенсацію, тому нікого не треба вчити. Вдихніть, видихніть та йти далі. Такий дуже небезпечний маневр – це маневр без оцінки швидкості інших водіїв. Якщо ви, наприклад, хочете випереджити машину, чи можете йти на обгін, так, є зустрічка, то ви можете неадекватно зрозуміти, з якою швидкістю їде зустрічка. Ви починаєте цей маневр обгін, а машина вже їде. І куди діватися, що робити? Може виникнути паніка. Але теж така звичка, коли ви можете йти на випередження і не можете зрозуміти, як їдуть автомобілі в попутному напрямку. От ви подивились і не зрозумієте, як він доганяє вас, чи їде з такою ж швидкістю. Ну, це дуже розповсюджена така помилка. Запам'ятайте, ці маневри небезпечні і вони можуть призвести до поганих наслідків. Якщо ви не впевнені, не робіть краще їх. Якщо ви впевнені і у вас є досвід, то робіть обережно і поважайте інших учасників дорожнього руху. Безаварійної вам їзди!